Головна мета будь-якої взагалі держави – це збереження життя. А для того, щоб зберегти життя, нам просто потрібна зброя.
Ukraine Security Assistance Initiative, оця друга програма, згідно якої найбільше коштів, в принципі, на неї виділяється, а це є довготривала програма. Законтрактувати виготовлення якоїсь одиниці зброї згідно цієї програми займає один рік.
Так.
Після того починається процес виробництва. Деякі елементи озброєнь можна очікувати з 2027 року.
І якщо б це була працююча програма ленд-лізу, то це найшвидше. Тобто це вже вироблена зброя, яка вже є на складах Америки, яка передається просто в оренду, в лізинг Україні. В останньому інтерв'ю CNN президент наш говорив, що це ми крадемо не американські гроші, ми українські гроші крадемо. Однією з головних причин того, що у нас до сих пір немає ленд-лізу, немає зброї по найшвидшій, найефективнішій програмі передачі озброєння в Україні, це в тому числі корупція. Це в тому числі корупція як в Україні, так і в Америці.